СеренайСарикая народилася 1 липня 1992 року в Анкарі. З дитинства захоплювалася музикою та спортом. Після розлучення батьків у 6 років переїхала з матір'ю до Анкари, а потім до Анталії, де закінчила школу. У 15 років посіла четверте місце на дитячому конкурсі краси в Празі. У 2010 році стала другою на конкурсі «Міс Туреччина» і незабаром увійшла до числа найуспішніших моделей країни, співпрацюючи з відомими брендами. Акторську кар'єру розпочала у 2006 році з ролі у фільмі «Плутанина». Відомість здобула завдяки ролі Міри в серіалі «Приплив», знімався у 2013-2015 роках, за яку отримала премію «Золотий метелик». З 2019 року грає у мюзиклі «АлісаВКраїніЧудес», а у 2023 році знялася в серіалах «Сім'я» та «Шахмаран». Перебувала у стосунках із коміком Джемом Єлмазом, але у 2020 році пара розійшлася.